Всім доброго дня! З вами військова та політична аналітика, і сьогодні ми розглянемо новий пакет військової допомоги від США. Це вже сімдесятий пакет військової допомоги, який Україна отримала від США за час президентства Джо Байдена. Оціночна вартість цієї поставки становить двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Цей пакет, зокрема, включає боєприпаси для HIMARS, без уточнення звичайні ракети чи ATACMS. Нагадаємо, що Україна є другим оператором в світі за кількістю HIMARS, які вона використовує після США. Дані боєприпаси ATACMS можуть вражати цілі на відстані до трьохсот кілометрів, звичайний боєприпас вражає ціль на відстані до вісімдесяти кілометрів. Артилерійські боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів. Також нагадаємо, що сто п'ятдесят п'ята артилерія постачається з усіх країн-союзників в Україну, а також виробляється, власне, в Україні самохідні артилерійські установки Богдана. Зараз масштабувалось їх виробництво до кількості п'ятнадцять-двадцять САУ Богдана на місяць. Також сто п'ять міліметрів артилерійські артснаряди, які дуже важливі, являються тим, що за цей рік союзники зібрали та доставили в Україну всі доступні їм САУ «Гвоздика». Це радянського зразку артилерія, яка може вражати ціль на відстані до п'ятнадцяти кілометрів. Але плюс в тому, що і в союзників є сто п'ять міліметрові артснаряди для Збройних сил України, і також Україна виробляє та масштабувала виробництво в цьому році сто п'ять міліметрових артснарядів. Мінометні снаряди калібру шістдесят та вісімдесят один міліметр. Завжди в кожному пакеті військової допомоги Збройні сили України запрошують снаряди мінометні саме. Вони дуже потрібні на фронті і дуже ефективно використовуються. Безпілотні літальні системи, протитанкові ракети ТОВ, протитанкові системи Javelin і ей ті чотири, стрілецька зброя та боєприпаси, підривне обладнання та боєприпаси, хімічне, біологічне, радіаційне, ядерне захисне обладнання, запчастини, допоміжне обладнання, послуги, навчання, транспорт. Отже, це один із вже нових пакетів, який війде в ті від семи до одинадцяти мільярдів з різними джерелами військової допомоги, які залишились в США, і вона, можливо, зможе виділити їх всі до вступу нового президента Дональда Трампа на посаду двадцятого січня. Інаугурація відбудеться. Також додам до цього огляду, що ми розглянемо окремо артилерійські установки під сто п'ять міліметрів, які союзники збирали і відправили в Україну для забезпечення оборонно-наступальної спроможності Збройних сил України в окремому відео. Слава Україні! Все буде Україна! До зустрічі!